Ну, я тобі дякую. Робиш гарну справу.
І вам дякую.
Ти навчайся? Де ти навчаєшся?
В університеті, в Києво-Могилянській академії.
А за яким фахом? Ну, філолога.
На філолога української мови.
Українська мова. О, комбінація, українці, зверніть увагу, філолог української мови ще є учасником патріотичної військової організації, вже вміє стріляти з лука, білки в око може попасти. І ну, з огнестріла так само, да, я так розумію? Ну от до чого в нас докатилися філологи, розумієте? <laughs> Вони нам не тільки розкажуть, вони нам все і зроблять, і покажуть, а якщо треба, і врятують життя.
Таке життя, така реальність.
Так що, ну, ті, хто прям не може, теорія — це важливо, це краще, ніж взагалі нічого, але теорія без практики, побачили на мені, екзамен не здав, ну, будемо тренуватися. Дякую тобі.